Ольга Осередчук, 38 років, докторка педагогічних наук, кандидат історичних наук, професорка кафедри загальної педагогіки та педагогіки вищої школи. Має понад 16 років досвіду роботи у вищій освіті. До 2024-го Ольга Осередчук очолювала Центр маркетингу та розвитку університету, менеджерка та учасниця низки освітніх міжнародних проєктів.
У вас 3 хвилини.
Дякую. Доброго вечора, шановні колеги. Найперше, я хочу подякувати телеканалу НТА, що ви нас запросили. Я дякую, що вам не байдужа доля нашого університету і не байдуже, що буде з нашим університетом у наступні роки. Я хочу подякувати, звісно, своїм колегам, які згодилися прийти на ці дебати. І я сподіваюся, що сьогодні в нас буде така дуже конструктивна розмова про майбутнє нашого університету. І, звичайно, я хочу подякувати Збройним силам України, тим хлопцям і дівчатам, без яких ми не могли б тут знаходитися з вами. Я є, знаєте, студенткою, колишньою студенткою університету Франка, я є аспіранткою, працівницею і зараз професоркою університету Франка. Тому доля нашого університету, вона мене болить. І ви навіть бачите, як я зараз хвилююся, не тому, що стою перед камерою, а тому, що дійсно мені доля нашого університету не байдужа. Такі дебати, які відбуваються сьогодні, це теж про відкритість нашого університету, це про готовність спілкуватися з людьми, спілкуватися з суспільством. І мені здається, що для нашого університету у 21 столітті інший варіант, як бути відкритим до суспільства, є просто неможливим. Крім того, знаєте, щодо моєї програми, не буду вас довго нею мордувати, не буду на ній зупинятися. Я одна з перших опублікувала її на сайті університету, в соціальних мережах. Кожну свою зустріч з факультетами я веду пряму трансляцію, тому можна подивитися абсолютно все. Принагідно колег, які дивляться нас в прямому ефірі, запрошую на першу зустріч, яка вже буде наступного тижня, 25 березня, де протягом 3 годин ми дуже детально проговоримо по програмі, по тих пропозиціях. А тут хочу сказати, що насправді нас чекають достатньо непрості часи. І людина, котра стане ректором нашого університету, перед нею будуть стояти надзвичайно великі виклики. Ця людина має бути готова очолити наш університет, має бути готова бути лідером для нашого університету. І я сподіваюся, що ми разом зробимо все, аби наш університет був дійсно гідним університетом, був лідером серед українських університетів, був в топ-100 європейських університетів. Я для себе поставила це як величезний виклик. Ну а на сьогодні бажаю нам всім гарних продуктивної розмови, гарних продуктивних дебатів і побажати, аби, знаєте, оця академічність, оця відкритість, ми показували добрий приклад і тим колегам, які сьогодні не підтримали і не прийшли на дебати, і, можливо, згодяться ще прийти цього тижня. Дякую всім, гарних продуктивних розмов.
Запрошуємо Ольгу Осередчук обрати та відповісти на запитання від студентів.
Якщо можна, нам треба вивести цифри на екран. 5 нема. Ваш вибір.
Давайте номер 7. Кажуть, щасливе число, не знаю, чи правда.
7.
Давайте номер 7.
Я б хотів, щоб дипломи не куплялися, а студенти чесно вчилися. І ті кошти, які платять платники податків, ті, які навчаються за бюджетні кошти, вони осідали в бюджеті університету більше хочу, а не йшли, наприклад, там на Київ і так далі. Мені здається, якщо буде висока зарплата, заробітна плата у викладачів, тоді корупції, мені здається, і не буде такої сильної. Або будуть викривачі, які будуть доносити декану, тобто ректору вже тоді, і він буде перевіряти на достовірність цю інформацію.
У нас є ДБР, Державне бюро розслідування, треба створити УБР.
Дякую. Ні, я думаю, нічого створювати не треба, нічого створювати. Кожен має виконувати в державі свою функцію. Правоохоронні органи мають виконувати функцію правоохоронних органів. Університет, його основна функція – це є, звичайно, освіта і наука. Тобто ми маємо навчати людей, і навчання має бути максимально якісне. Тут, знаєте, дуже багато було побажань від студентів. Я тішуся, що вони дають і не соромляться давати свої побажання. І, знаєте, в такому форматі, будь-якому іншому, мені здається, що взагалі відкритість, максимальний зворотній зв'язок від студента – це те прекрасне, на що ми маємо як викладачі, як працівники і як майбутній менеджмент університету працювати. Кілька, можливо, ремарок прокоментую з того, що говорив, до того, що казав студент щодо зарплати викладача. Тут повністю підтримую, що вона точно має бути значно вища, ніж така, яка є зараз. І ми маємо зараз навіть в Україні, в тих умовах, в яких ми живемо, ми можемо дати викладачу більшу оплату праці. Багато хто зараз опирається на те, що в нас є тарифна сітка і, мовляв, більше не можна, та мінімальна надбавка, яка є до цього, за звання чи за вчений ступінь. Це неправда. Тарифна сітка – це той мінімум, за який не можна впасти, але можна дати значно більше. І так, я розумію, що зарплата – це не те, що мотивує людей до праці, але тим не менше, якщо людина не має гідної оплати праці, якщо людина змушена у цей час шукати додаткові підробітки, вона не може виконувати якісно свою роботу. Тому навіть на зустрічі зі студентами, коли ми говорили про те, що турбує студентів, я казала: вмотивований викладач, який приходить задоволений на роботу, який не думає, де він ще має зробити, це та людина, яка буде нести знання, яка буде спілкуватися зі студентами, яка буде відкрита. І тоді так, тоді це все, що студент на початку назвав, воно, звичайно, буде відпадати. Ну і зрештою в освіті ми маємо чимало таких чинників, які зупиняють, які не дозволяють тому, щоб дипломи просто видавалися. І я переконана, що нам треба тут не за формалізм, а за те, щоб студенти хотіли в нас навчатися, за класного викладача, за класну якісну програму, і тоді цих проблем, які озвучив студент, не буде виникати.
Пані Ольго,
Давайте номер 13.
Я чула, є певні проблеми з ремонтом в головному корпусі щодо ліфтів для студентів з обмеженими можливостями. Можливо, також за більш чіткий розклад для студентів з обмеженими можливостями було б краще, щоб нас не посилали в різні факультети, тому що, наприклад, бігти на хімічний – це не дуже зручно для таких студентів. Тому, можливо, якось більш підлаштовувати розклад під можливості студентів, так, аби все було зручно для усіх.
Здається, вперше за час наших дебатів ми піднімаємо таке важливе питання обмежень інклюзія.
Важливе питання інклюзії. Так.
Інклюзії.
Угу.
Дякую, знаєте, мені це питання близьке. Скажу, чому близьке. Як викладач факультету педагогічної освіти, ми маємо окремий такий центр інклюзивної освіти. Не так давно теж в рамках проекту відвідували німецький університет, переймали досвід. І я хочу сказати, що нашому університету дійсно треба рухатися в цьому напрямку. І тут не лише про доступ фізичний, тут не лише про ліфти, тут і загалом про формування культури інклюзії як такої. Тобто це те, що ми маємо робити, і це те, що, в принципі, теж я закладаю у своїй програмі. І другу важливу річ, яку підняла студентка щодо розкладу, тут є питання індивідуальної освітньої траєкторії студента. Знаєте, проводячи зустрічі по факультетах, можу сказати, що більшість сказала, що її практично немає в університеті. А вона перед нами стоїть завдання, що 50% студентів мають за нею навчатися. Тобто це ті виклики, які стоять перед нашим університетом, і це те, що ми маємо робити ось уже прямо сьогодні, так би мовити, одним з перших завдань майбутнього ректора і, напевне, одним з перших завдань моїм, якщо я буду на цій посаді.
Дякую.
Ольга Осередчук.
Давайте номер 18.
Можливо, більше все ж таки обмінів якихось там, ну, для різних факультетів, обміни там за кордон. Можливо, розширювати трошки не тільки в Європу, а й більше в азійський регіон.
На рахунок обміну, це досить цікаво. Я знаю, в мене багато знайомих там от були по обміну, але зараз нам ніхто нічого не говорить на рахунок цього з викладачів. Можливо, з часом буде якась інформація інша, і ми також будемо в цьому залучені. Було б рада. Як не як ми йдемо в Європу, ми до цього маємо бути близькі, і навчання, освіта має бути також близька до того, щоб диплом був на рівні із європейським.
Дякую. Бачите, моя теза про те, що університет Франка має бути в топ-100 європейських університетів, студенти підтримують. Тобто ми маємо бути на рівні. І для цього два моменти, які хочу відзначити. Перший, ми маємо збільшити кількість курсів, які викладаються англійською мовою. Таким чином у нас з'являться не лише студенти наші, які будуть навчатися англійською мовою, таким чином у нас з'являться іноземні студенти.
А це теж дуже хороша можливість обміну між студентами і дуже хороша можливість для майбутнього. І другий момент щодо обмінів, і, вочевидь, студентка одна і друга мали на увазі про те, щоб мати можливість поїхати в іноземні університети. Я хочу сказати, що наш університет має чимало підписаних угод. Якщо взяти звіт ректора, то поза 300. Інше питання їхньої ефективності і прозорості, і інформування. Те питання, котре я завжди піднімаю, це є відкритість, доступність до інформації і на сайті університету, і інформування студентів, і в тому числі викладачів, з цим є проблема. Тому ми її вирішимо, цю проблему, а в наш університет, з нашим університетом хочуть працювати, і ця кількість підписаних угод, яка є, вона є лише підтвердженням. Просто треба дати цю можливість не окремо виділеним особам, так би мовити, які зараз цим користуються, а розширити коло цих осіб, і тут все буде добре.
Пані Ольгу.
Давайте номер 16.
Номер 16.
Чи буде збільшення фінансування лабораторних на фізичному факультеті?
Яка зараз ситуація там?
Лабораторій. Ну, зараз його нема. У нас є лабораторія з молекулярки, от, і там є дід, який з бляшанок складає пробірки, коротше, пробірки з бляшанками примотує ізолентою, от, і сам робить всі лабораторні замість нас. Ось, от, ми хочемо, щоб того не було.
Ну, перепрошуємо, можливо, за те, що такі некоректні висловлювання стосовно віку, ну, але це студент.
Знаєте, то питання не тільки віку, це насправді таке, знаєте, окреслення. Хотілося спершу засміятися, але це зовсім не смішно, це захочеться плакати, бо це демонструє, куди насправді падає наша наука. Давайте на хвилиночку скажемо так, у нас ми всі хвалимося результатами Scopus і Web of Science статтями. Але ці статті формують декілька факультетів природничих. Це є фізики, це є хіміки, це є математики, це є біологи. І ми повинні зробити все, щоб ці люди мали належні умови праці. І тут, знаєте, треба говорити про те, що ми маємо вкладатися в фундаментальну науку, в прикладну науку, в розвитку сучасних лабораторій, залученням бізнесу. Це, знаєте, таке питання навіть не на 2 хвилини. Я його піднімаю кожного разу при зустрічі з факультетами, але вважаю, це одне з пріоритетних питань, одне з пріоритетних завдань, яке має бути вирішене. Знаєте, років 10 назад, більше навіть 15 назад, фізичний факультет був в числі факультетів, де стояв величезний конкурс на вступ. Чому? Тому що це була глибина, це була величина, це була наука. Ми довели до того, я маю на увазі університет і люди, які ним керували, до того, що зараз от маємо такі відгуки. Треба йти в зворотньому шляху, треба розвертатися, сучасні лабораторії, молоді люди, заохочувати молодих людей залишатися в університеті, викладати і змінювати. Тому що без фундаментальної науки ми не будемо мати держави. Це значно глибше і ширше, ніж просто університет.
Запрошуємо Ольгу Осередчук.
Я розумію, що усім є що сказати, і ця тема, і всі теми для вас є близькими, але мусимо дотримуватися регламенту.
Нам просто 2-3 хвилини для нас замало.
Ми вже в ефірі понад годину. Ярослав Гарасим.
Пані Олю, ну насамперед дякую вам за справді дуже цікаву і змістовну програму, за дуже багато таких ідей, чітко сформульованих, скерованих на зміни в університеті. І, власне, в підготовці цієї програми відчувається ваш досвід на попередніх посадах в університеті. Але так чи інакше, погодьтеся, що ці посади, помічник ректора і керівник центру маркетингу і розвитку, афілійовані з командою ректора університету нині чинного. І поза тим, в гасло вашої програми «Відродимо велич університету». Скажіть, будь ласка, коли ж було втрачено цю велич і що спричинило цю втрату?
Дякую, Ярослав Іванович. Ви знаєте, мені вже це питання щодо відродимо величі нашого університету задавали неодноразово. Наш університет, як сьогодні вже навіть було сказано в ролику, має 364 роки. За цей тривалий період в нашому університеті були різні періоди. Були періоди, коли університет дійсно був в топі, був одним з найкращих на території нашої країни чи на території Європи. Були періоди, наприклад, я з моїй також тривалій роботі, я мала досвід роботи керівника архіву університету. І я пам'ятаю, коли відкривала справи професорів, ректорів університету міжвоєнного періоду, то ректори знали по 10, по 12 іноземних мов. Були й такі періоди, коли дійсно в університеті працювала інтелігенція. Тому я вважаю, що ми не маємо прив'язуватися до якогось конкретного періоду. Ми маємо зробити все, щоб наш університет був лідером, щоб людина, котра керує нашим університетом, також розмовляла кількома мовами, була людиною, котра може вільно комунікувати, котра може бути промоутером нашого університету. І знаєте, я теж в своїх зустрічах дуже часто навожу один слайд. Ми маємо казати відверто, яка є зараз, які зараз є позиції нашого університету. І, на жаль, в рейтингах тут показували друге місце. В минулому 24-му році ми, на жаль, були на шостому місці, перед тим на третьому, на п'ятому місці консолідованого рейтингу. Ми йдемо стрімко донизу. Я вважаю, що ми маємо терміново зупинити це падіння, і ми маємо зробити все, щоб наш університет був одним з найкращих університетів. І я дякую колегам, котрі починали програму, говорили, що університет, коли кажуть Франковий університет, це вагомий університет. А я скажу інакше фразу, що коли кажуть університет у Львові, то у Львові є лише один університет, наш університет. Тому я дійсно вважаю, що ми маємо відродити ці традиції і бути найкращим університетом в Україні. І даруйте, з поваги до всіх колег, але єдиним університетом у Львові.
Пане Андрію, ваше запитання.
Дякую, пані Ольго.
Як все-таки зробити таким чином, щоб молоді, талановиті випускники університету залишалися на праці в університеті, щоб в них була ця мотивація залишатися працювати в університеті?
Дякую, пане Андрію. Ви знаєте, я часом приходжу на зустрічі і жартую, я кажу, я викладач середнього віку. Дехто каже, та ну що ж ви така ще ж молоденька, але я направду середнього віку. І це жарти жартами. Але у нас дійсно є проблема в університеті, а на деяких факультетах це катастрофічна проблема, тому що молоді люди не залишаються. Одна з основних причин, чому люди молоді не залишаються в університеті, це є оплата праці. Даруйте, але за ту оплату праці сьогодні теж пан Юрій неодноразово називав суми. І, знаєте, 14 тисяч – це зарплата професора. Моя зарплата як професора – 14 тисяч. Чи може людина молода на неї прожити цю зарплату? Очевидно, ні. Молода людина що? Починає шукати додаткове місце праці. Починає шукати додаткове місце праці, переключається на це місце праці і даруйте, але університет залишається на другому, на третьому або звільняється. Значить, ми повинні зробити все, щоб мотивувати найперше людей фінансово і створити також комфортне середовище. Фінанси, комфортне середовище, і тоді молоді люди дійсно будуть залишатися в університеті, вони будуть бачити тут перспективу, вони будуть бачити тут співпрацю, а не те, на жаль, що ми маємо зараз. Дякую.
Дякую.
Ольга Анатоліївна, вже в першому питанні Ярослав Іванович задавав, там ви затронули питання рейтингів. Університет присідає в рейтингах. Що зробити, щоб ми були конкурентоспроможні на глобальному рівні, на вашу думку?
Дякую, пане Юрію. Насправді, ви знаєте, рейтинги, я кажу, це моя біль. Деколи жартую, я не буду на вечір дивитися новини вищої освіти, бо я подивлюся, розчаруюся, подивлюся, що ми знову десь не в тих позиціях в рейтингах, в яких маємо бути, потім не можу спати. Так кажу, як є. Але жарти теж, це не жарти, це насправді величезна проблема. Питання рейтингів – це є глобальна проблема. Тут не питання штучного, деколи чую від колег, що давайте ми будемо штучно працювати з рейтингами, будемо щось підганяти, ну не можна підігнати. Тобто, перше за все, треба вирішити питання якісної освіти, вмотивованого викладача, наукові доробки. Коли ми кажемо про публікації Scopus і Web of Science, я запитуюся викладачів на зустрічах, чи вони вмотивовані писати статті. Відповідь, знаєте, яка? Ну, не вмотивовані. А що може вмотивувати цю людину робити ці дослідження? Нічого, тому що їй навіть дякую не кажуть, я вже не кажу елементарно за оплату. Тому нам треба підходити до цього фундаментально. Це є освіта, це є наука, це є покращення наших показників. В цих речах це є, звичайно, повага до людей, створення комфортного середовища. І тоді ми будемо підніматися в рейтингах. Штучно нічого зробити не вдасться, за виключенням хіба рейтингів, які показують, то це не штучно, але це просто робота, яку треба зробити конкретно, які відображають нашу відкритість до світу, які стосуються вебсайту. Ну, знову ж таки, привожу приклад Webometrics, який оцінює сайт університету. За останні роки ми постійно сунемося донизу.
Відповідь дуже проста. Давайте належно працювати з вебсайтом, давайте відкрито подавати там інформацію всіма мовами, англійською, німецькою, повноцінно, іншими мовами, і тоді рейтинг буде рости. Це банальна, елементарна річ. Тобто є те, що можна зробити вже і зараз, ми це будемо робити, є те, що треба, скажімо, змінювати фундаментально. Але це якраз є про якість освіти, це якраз є про рівень нашого університету.
Я поставлю запитання, яке стосуватиметься вас усіх, і будете відповідати по черзі, натомість Віталік поставить запитання конкретно кожному. Тож, моє запитання звучить таким чином. Ми почули щойно певні претензії або проблеми від студентів, а я попрошу вас підсумувати і назвати дві найбільші ахілесові п'яти, тобто два найбільші слабких місця станом на зараз у франковому виші плюс вирішення. Тобто проблема плюс вирішення лаконічно і чітко.
Ви знаєте, якщо би так почати окреслювати всі проблеми, сьогодні вже окреслили дуже багато. Але я вважаю, що це не так проблема, як наслідок. Ми маємо приклади навіть в Україні багатьох державних університетів, не буду називати приватних, щоб зараз не казали, що там щось в них їм інакше, хоча їм ще складніше дуже часто. Багатьох приватних університетів, які собі дуже добре дають раду. От пан Андрій викладає в Києво-Могилянській академії. Вони з багатьма проблемами, які сьогодні називали студенти, які ми називаємо, дають собі раду, і вони живуть в тих самих умовах, як ми. Я ось декілька разів підряд протягом минулих тижнів відвідую Маріупольський державний університет, котрий є переселеним. Він ще складніших умовах, ніж ми, але вони дають собі раду. До чого це все я веду? Я вважаю, що в нас в університеті є єдина проблема. Є проблема управління. Нам треба нарешті навести з цим лад і нарешті навчитися брати на себе відповідальність. І тоді, якщо правильно побудувати всі процеси управлінські, тоді вирішиться проблема з невмотивованими викладачами. Тоді можна вирішити проблему з оплатою праці викладачів, з отими всіма речами, ну, за більшість яких речей називали навіть студенти, даруйте, але озвучу, якщо немає в туалеті туалетного паперу. Ну, це ж питання в чому? Ну, треба просто сказати, щоб його поставили, він є, цей папір, не є така велика проблема його купити. Тобто до чого веду? Всі озвучені проблеми йдуть від основного. Є в Україні така гарна приказка «риба гниє з голови». Давайте не будемо чистити її з хвоста, а почнемо з того, звідки вона гниє.
Пані Ольга, ви казали, що вам болять рейтинги. Згадували і рейтинги внутрішньоукраїнські, і загальноєвропейські. Топ-100, так, у вас задача європейських університетів.
Так.
А давайте розберемося, які критерії, бо справді цікаво, там застосовуються і де в нас є хороші показники, але конкретно, а де, по яким критеріям нам треба підтягуватися.
Насправді, якщо б ми кожен рейтинг треба розглядати окремо. Взагалі, давайте я почну не так. До рейтингів в нашому академічному середовищі, я маю на увазі українського, є дуже різне ставлення. І одні звинувачують об'єктивні, суб'єктивні. Але я кажу так, якщо загальна картина є однакова, ну, тобто руху в якусь сторону, в ту чи в іншу університету будь-якого, тоді, напевне, це про щось говорить.
Ну, я, власне, тому і про топ-100 європейських рейтингів говорив, тому що, ну, умовно кажучи, якщо університет буде в топ-100 європейських рейтингів і не буде потрапляти на чільні позиції всередині, то це будуть питання.
100%. Я вам скажу так, що якщо університет наш буде на топ-100 європейських рейтингів, то він буде номер 1 серед українських рейтингів. Це автоматично. Ну, це ми бачимо цю динаміку, тобто ті університети, наприклад, які є в лідируючих позиціях зараз в рейтингах українських, вони є значно вищих в рейтингах світових. Це вони взаємопов'язані. Кожен рейтинг має дещо іншу, скажімо, критерії щодо оцінювання. Тут треба було би розібрати ці рейтинги, але здебільшого такі ключові кити, скажімо, які визначають рейтинги, це є наука, і це є публікації, рівень, скажімо, цитованості і так далі, в залежності від рейтингів. Ми, дякувати Богу, поки що на рівні третьому. Але якщо в нас буде така динаміка спостерігатися з природничими науками, ми нічого не будемо вкладатися фундаментально і прикладні науки, то ми розуміємо, що ця кількість публікацій, яку ми маємо, ці науковці, ми будемо втрачати, ми будемо падати там ще, ще, ще більше. Друга вагома і величезна складова практично в всіх рейтингах – це є, звичайно, відкритість. Є маса українських рейтингів, є маса іноземних рейтингів. Якщо нема цієї відкритості, то ми будемо просідати. Тут у нас насправді одна з найбільших проблем, тому що і оцінюють по тому, що ми подаємо на сайті університету, яка інформація, наскільки, зрештою, ми взагалі відкриті, цитовані, в тому числі в інтернеті, там є велика біда. І якраз оця відкритість – це те, що легко поправити. Те, що стосується, скажімо, наукової складової, це вимагатиме, це не буде штучно, ти не можеш це підтягнути штучно. Але працюючи з науковцями, мотивуючи їх працювати в університеті, залишатися молодих людей в університеті, проводити дослідження. Тут ми зразу будемо і покращувати з точки зору, бо можна піднімати питання комерціалізації науки. Тут одразу це складова, яка буде допомагати наповнювати бюджет університету, і автоматично воно буде в нас підтягувати в рейтингах.
А є таке уточнення, вибачте, на хлопський розум. А є в цих рейтингах, особливо європейських, і взагалі якось враховується, от кого виховують університети і де ці люди працюють. Це, ну, я ж, це не до програми кандидата в ректора, але просто дуже цікаво, бо мені здається, що саме це мало би бути тим цимусом.
Я розумію, про що. Ви знаєте, я вам почну відповідь формувати інакше. Для мене є дуже гарним зразком наші сусіди-поляки, і ми дивимося, як за багато останніх років вони розбудовуються інфраструктурно. Вони використовують кошти, як вони кажуть, Унії Європейській, для розбудови себе інфраструктурно. Тим не менше, свої внутрішні кошти вони витрачають для розвитку своєї культури, освіти, Це те, з чого формується держава. І давайте будемо говорити відверто. Наша освіта і наша культура – це проблема наша, але це те, що ми маємо робити. І саме тому в мене і в програмі, і я є прихильником того, що це третя місія університету. Це те, що ми маємо формувати громадянина в Україні. Так, це наша відповідальність, бо ніхто з нас її не зніме. І, скажімо так, рейтинги тут ні до чого. Рейтинги – це про те, щоб нас вибирали найкращі абітурієнти. Рейтинги – це до того, щоб в нас працювали найкращі викладачі, щоб ми могли мати можливості, щоб до нас ставилися з повагою європейські університети. Але ось оця складова виховна, оця складова третьої місії університету, вона має бути. Я завжди кажу і на зустрічах, що це константа. Вона була, вона є, вона має бути. Університет – це осередок суспільних змін, університет – це осередок виховання громадянина. Шановні колеги, ми сьогодні всі дякуємо. Насправді я теж. Перш за все, хочу подякувати колегам, які сьогодні прийшли. Ми дійсно, здається мені так, продемонстрували відкритість і готовність спілкуватися зі світом. І це дуже важлива риса, яку має мати ректор університету. Я би теж хотіла звернутися до колег, які дивляться нас зараз в прямому ефірі, і сказати, що, колеги, 22 квітня – це рівно за місяць. Не будьте байдужими, прийдіть, оберіть найкращого. У нас є 9 кандидатів, кожен має програму, кожен несе свої ідеї, кожен несе цінності певні. Проголосуйте за цінності, які для вас близькі. Але пам'ятайте одну річ: ректор – це людина, яка відповідальна за життя університету. І яким буде наш університет наступні 5 років, яким буде його фінансове життя, яким буде освіта, наука, яким, зрештою, буде ставлення колеги до колег, і чи, зрештою, буде у нас корпоративна культура, теж буде залежати від ректора. Ректор – це лідер. Лідер, для якого важлива кожен викладач, для якого важливий кожен працівник і кожен здобувач. Знаєте, я на початку нашої зустрічі сказала, що я була студенткою, аспіранткою, працівницею, і зараз я є викладачем університету Франка. І мені важливо, аби наш університет був безпечним і комфортним, був справжнім домом, таким, як він є для нас, для колег, які присутні тут, і аби кожен наш працівник, здобувач відчував себе безпечно і комфортно у цьому домі. Тому ще раз дякую, дякую за таку можливість сьогодні поспілкуватися на високому академічному рівні і сподіваюся, що наші колеги зроблять дійсно справжній такий гідний, відповідальний вибір. Дякую.